Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні така тема, знову ж, коло бджіл. Поки нема світла, можна коло бджіл посидіти. Ну як посидіти, друзі, насправді я приїхав. Е, чоловікові ловушку комплектую на відправку. Правда, хотів би їх всі продати, але поки що одну чоловік замовив. Е, потім, е, ще ж крім того, хотів би вам засняти, що в мене ще є, що я можу продати, це все решта. Так, друзі, дивіться. Це ловушка, я зараз відсилаю її. Це раз. Також в мене є, дивіться, покажу, щоб ви всі бачили, щоб не казали, потім не було лишніх питань. Можу відправити е, ловушки, от, допустимо, це, бачите, дадановська ловушка. Можу відправити. У мене їх є ще там. Коротше, друзі, дивіться, ще я вам не був брехуном, ви скажете, не вірю, це все решта. Ось, дивіться. Це є ловушки всі українські. Це дадановська ловушка, це дадановська ловушка, це дадановська, це дадановська, це дадановська. Також це дадановська ловушка. Тут ще є, крім того, друзі, насправді, це нуклеуси по сто гривень. Від, відправлю по сто гривень. Правда, друзі, вони в такому стані не аж суперовому. Потрібно, відішлю. Насправді, дорога буде доставка, а це все решта, подумайте там, чи потрібно, чи не потрібно. Якщо потрібно комусь, я відішлю. Це ловушки, там знизу теж ловушки. Вулики такі є. Вулики по п'ятсот гривень. Вулик, корпус, корпус з рамками, криша, закладні, заставні, все повністю є. Е, це теж цілий стос вуликів. Це все решта. Також е, суш можу продати. Дивіться, яка гарна суш. На ловушечки. Е, це в даному случаї це сто сорок п'ята рамка суші. Е, також є там трошки трьохсотої рамки суші. Е, також можу продати такі П П У вулики по двісті гривень, насправді, друзі. По двісті гривень вулик. Чому? Із-за того, що бачите, в якому стані. Тут реючка відклеїлась. Купите клей дракон. Раз взяли, приклеїли. Кришу взяли теркою легенько чуть-чуть пошурували. Оце, щоб чуть-чуть порівняти. Для себе, якщо хто хоче, насправді, друзі, якщо хто хоче, має бажання, типа. Ну, це для тих відео, хто, можливо, хоче такі вулики попробувати, як вони в експерименті. Класні вулики, все супер. Один мінус, один недостаток. Оце миші, насправді. А так, вулики бомба. Хто хоче попробувати, перевірити, будь ласка, двісті гривень вулик. Вулики я їх не буду рихтувати, робити, це все решта, ото як є, так і відправив. Бажано би їх всі разом, але якщо потрібно, можемо поштучно відправити. У мене їх є порядка одинадцяти штук. один, два, три, чотири тут і п'ять. І там ще сховані. Ось, бачите, оце вони в такому стані. Допустимо, оце криша, бачите? І просто чуть зверху наждачкою чуть-чуть почистити і краскою покрасити, щоб е, слой краски покрив. Також можу відправити такий вулик Це все. Е, цей вулик е, вісімсот гривень відправлю. Дуже дорогі, це Apex вулики, насправді. Е, також до нього йде П В Х перегородка і ще один корпус, насправді, друзі. І дві заставні такі. Також можу продати. Можу продати очеретяний вулик, ті вулики можу продати. Насправді, усі вулики можу продати. Насправді. Е, медогонка поки що не продається, поки не продам всю пасіку. Ось, бачите, ще одна ловушка. От. Не ловушка, а той вулик. От, вулик. Ну, тут в даному случае, допустим, бачите, ще реючка тримається, все добре. Там ті, я ж кажу, просто драконом приклеїте і все. Клей дракон або е, цей взяти. Корпуса ще, от бачите, суш. Трошки мені погризла молька. Суш, це все решта, от рамки ще є. Насправді там е, ще кому може що потрібно, там е, не знаю, друзі, насправді. Е, корпуса можу продати. Е, бачите, ще такий є стос у мене, це ловушки я буду робити, ще покажу. Також будуть ще пінопластові вулики, ще щось трошки вироблю, щоб, для того, щоб продати його це все решта. Зрозумійте правильно. Корпуса, корпус двісті гривень. Продам. двісті гривень. Правда, по одному корпусу не буду відправляти, десятирамочний корпус, насправді, і е, сто гривень сто сорок п'ятий корпус. Суш, бачите, трошки мені покалічило, насправді. Суш така, суш така. Е, потім е, це є корпуса до цих даних вуликів, ті, що я казав, по п'ятсот гривень. Ідуть з рамками, все повністю з рамками, це все решта. Е, ізолятори, там рамки онь, до нуклеусів, рамки української ловушки, це все решта є. Також е, це ті ж самі вулики. Вощина. По поводу вощини, хто мене питався. Вощина, ось така вощина в мене. Е, від, продавати вощину зараз я, як би сказати, не буду, якщо б кому потрібно дві тисячі пачка. Насправді, дешевше я продавати її не буду. Можливий варіант, щось там е, скину, яких двісті гривень триста. Не більше. Е, в даному случаї. Або ж щось просто подарую. Все. Насправді. Чому е, пасіку поки я не продав, вощину я не спішу продавати. Насправді, є в мене півтори пачки, ото одна пачка, знизу там чуть, ще, і ще пачка є від дубовика, насправді. Також можливо е, продати відра, сто гривень відро, тридцять три літри відро, кришка відро. Відра одне в одне так файненько складається, це все решта. Можу продати рамки є збиті, можу продати насправді. Кому потрібно, там, е, кому що ще там потрібно, суш. Е, це йдуть, е, е, як їх зараз вам скажу, друзі, насправді, е, обв'язка під П П У вулики. Це я зробив, там ще мають мені доробити, це все решта. Такий варіант. Ганімановські там перегородки, щось трошки є, можу продати. Насправді, багато їх немає, там щось порядка чотирьох штук. Таких там деякі, типа ті рамочні, деякі такі, деякі такі, різні є, насправді, друзі. Можу продати. Кормушки, кому цікаво, оце є кормушки, можу продати. Кормушки є навіть нові, які не використовувалися. Е, кормушки, потім що ще вам таке по пасті, щоб вас цікавило. От, ганімановська рішотка така.
Е, також потрібно, може, кому бігуді, бігуді, шпательок той, це все решта. Насправді я його не виводив бджіл і виводити навряд чи що я буду. Насправді, друзі. Таке є, що там ще вам може бути цікаво. Насправді, ну, такий варіант, друзі, насправді. Е, також там е, в цьому пакеті є, е, є, є, є рамки для сотового меду. Е, насправді, друзі, так, щоб вам долізти, так, щоб вам показати. Рамочки от такі пластикові. Вони теж складаються. Оце, хто бачить, оце прямо. Оце йде. Також є оці прозрачні рішотки, це прополісозборні рішотки. Можу продати також новенькі, не використовував навіть, насправді. Можу продати. Також, друзі, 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 так, щоб вам не бути брехуном. Зараз я вам це все покажу. Е, так, це до машини. Чекай, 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 чекай. От, є також от такі паси. Ленти для обв'язки вуликів. Також можу продати. Кому цікаво, пишіть. Насправді. Також, друзі, маю е, таку більшу кількість. Оце одна, один варіант. Це рамочка для сотового меду. Тобто проріз, вставляється вощинка, самі розумієте, в рамку ви ставите. Отак, раз, два, там скільки там їх влазить. Там є різні розміри, є такого розміру, є більшого розміру, насправді. Ну, е, є різні розміри. От бачите, там, там ціла пачка, ще навіть не складені вони. Тут складені, я думав поставити, але я не ставив. Там не складені, там в пачці прополісозборники нові є ще. Е, є також ж, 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 десь, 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 десь беушні. Є, насправді, також можу продати, друзі. Є багато чого такого цінного, насправді багато чого такого цікавого, що міг би продати. От, наприклад, покажу вам кормушку. Оце така кормушка. От. Знімається рішоточка, все гарненько, все цілі, все міг би продати. Маю їх приблизно десь там чи п'ятнадцять штук, чи що. Також є там, от, бачите, такі заслонки. Небагато, але їх в мене є. Насправді, можу продати також, друзі. Дивіться. Рамки. Це, тобто, заготовка на рамку. Вона вже вибрата, бачите, тільки на пилки порізати і це. Міг би навіть і ті продати. Оце є стос, це є дадановський і сто сорок п'ята рамка. Тобто, друзі, показую, дивіться. сто сорок п'ята рамка. Ось вона вибрата. Ви тільки по сантиметру порізали. Можете продати. Можу продати. Дивіться, щоб ви бачили, це цілий стос. Тут знаєте, скільки рамок вам вийде? Насправді, друзі. Дуже багато. Перед тим, якщо б вам, кому потрібно ці рамки, також Пишіть, що до чого. Е, там по поводу просили мене курточку. Типа, ну, курточку, друзі, насправді я зараз заберу її постираю. Курточку ще поки продавати не буду, оскільки пасіка в мене ще є. Самі прекрасно зрозумієте. Продам бджоли, продам курточку, продам все-все-все, що вам потрібно. Насправді, друзі, також, ну, є різні корпуси, от бачите, друзі. Кому потрібно, дзвоніть. Ну, друзі, насправді, пробачте, я знаю, багато хто хотів би, щоб я займався, допустим, далі це все. Ну, друзі, зрозумійте правильно, я просто в цьому не бачу пер- перспективи, і тому я вирішив продати його, насправді. Тому, друзі, ну, поможіть мені продати, хто, можливо, бажає, кому, можливо, потрібно це все решта, можу продати, насправді, пасіку можу продати, бджоли можу продати, все. Насправді, друзі, все можу продати. Тому, кому потрібно, пишіть, за ціну домовимось в будь-якому случаї. Навіть якщо я вам кажу таку ціну, ми можемо з вами домовитися щось дешевше. В будь-якому случаї пишіть, дзвоніть. Абсолютно, неважно. Домовимося. Те, що я вам кажу, ціна така, ми можемо ще домовитися інша. Тільки домовляємось. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока. Бо появилося світло, бачите, точка світиться, тому їдемо працювати далі ми.